Доброго дня, шановні! Їхали ми по Монктону, і я бачила дуже багато дерев от такого, з таким листям, бачите, яке воно листя, і жовте-жовте, дуже гарне. Ну, ми в другому місці зупинилися, я кажу, що давай ми ідентифікуємо, але кажу, мені дуже хочеться сказати: ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги. І ви знаєте, мої думки підтвердились. Пішли в пошукову систему, і це дійсно ясен. Мене аж, знаєте, у нас в дитинстві біля церкви росли отакі дерева. І от по листю я визначила, бо вже хащі багато, бачите, випало. Мене аж серце защеміло. Знову ж таки, вітання з України. Ясени ви мої ясени. Ой, ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Моє дитинство босоноге. І дійсно ходили босі. Не було, дорога була проста, не кам'яна. Потім засипали камінням, і з пруту брали каміння і засипали дорогу. І такі були нігтики збиті, Боже мій Боже, великі пальці на ногах. От вам дитинство босоноге. І в такому віці в Канаді зустріла такого близького, близького знайомого.